Diana and Roma. Family.
Червона машина.
Круто! Зелена машина.
Цікаво, яка далі?
Uh-oh.
Вау! Жовта машина.
Круто!
Ідея.
Добре.
Ходімо. А?
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А? Хм. Так.
Готово.
Пам-пам-пам.
Наче справжні підбори.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля. Ага. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Я запізнююсь, треба йти. Вау. О, ні! Що це? Може, це? Моя сумка. Упс.
<laughs> Це пранк.
О, діти?
Вперед! Так, я виграв!
Круто!
Ву! Є!
А?
Хо-хо-хо!
Так.
Яху! Є! Ха-ха-ха!
Є!
Ходімо!
Це виглядає так круто!
Рома, дивись!
Вау! Вперед!
Ага.
Єху! Є! Ха-ха-ха! О-хо-хо! А, час наступної гри.
Так.
О, ні, моя приставка.
Ха-ха-ха! Це пранк!
Хм? Діти!
Ням-ням-ням-ням-ням.
Порожня. О, ні. Діти, діти, принесіть нову пляшечку для Адама.
А? Добре, мама.
Готово.
Ходімо.
Вперед! О, дякую. Тримай. <laughs> А? О, ні. Що сталося?
<laughs> Це пранк.
А? А? А?
Тато, хочеш смачний сюрприз?
Звісно.
Хвилинку.
М?
Вау! Єй!
Рома, зупинись! Це не справжня піца.
О, так, зовсім забув.
Uh-oh. Ням-ням.
Вперед!
Піца! Вау! Вау!
Чого ти чекаєш? Насолоджуйся.
Дякую, діти. Спробуємо. М? Це не піца. А? Хм. Я хочу пити. М. Хм. Оу, ні! А картопля фрі? Мм. А? <laughs>
<laughs> Це пранк. Так.
Хм. Хм.
Я знаю.
Що? Хм, класна ідея.
Є. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Як справжній торт.
Ага.
Круто!
Діти, йдіть на кухню.
Йдемо.
Єй! Нумо.
Хе-хе. Вау!
Вау! Один,
Виглядає так круто!
два. Смачного!
Що це?
О, ні! Гей! Це пранк!
Давай, давай.
А?
Пульт не працює.
О, ні! Адам, ти в порядку?
Так.
О, ні! На машині подряпина.
Хм.
Ідея.
Що? Дивись.
Відкривай! Нам допоможе пластир.
Вперед!
Вперед, вперед! <laughs> Готово. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Давай. Вау!
Павук! О, ні! Мій улюблений квітковий горщик.
Ау!
Дивись.
Хм. Ось.
Чудова ідея! Полагодимо його.
Так. Дивись. Зелений.
Правильно. Готово?
Допоможіть мені.
Добре. Тепер він такий милий. Упс.
<laughs>
Круто! Дай п'ять.
Єй!
Три.
Гол! Хуя! Що?
Упс. О, ні. Хм. Я принесу пластир.
Дивись. Зелений.
Правильно.
Рожевий.
Привиди в нашому будинку? Ку-ку. Га?
Ту-ту-ту-ту-ду-ту-ду-ту-ду. Апчі! А, монстр! Ні, ні. Ні. Допоможіть! Допоможіть! Допоможіть!
Татові потрібна допомога. Ходімо вперед.
Допоможіть!
Хм. Ідея.
А?
Монстр, поглянь, що в мене є.
Цукерка! Хм?
Йди.
Давай, давай. Вау, вау, вау! Давай.
Так.
А?
Вау! Єй!
Адам. А?
Ось.
А?
Жовтий. Супер!
Дякую за порятунок.